І всім привіт, друзі, на каналі Sviatyk Play. І сьогодні ми подивимося оновлення два крапка вісім від Ukraine G T A. Подивимося, що буде в оновленні. Оновлення, я вже там подивився дату, і оновлення вийде вже завтра. Я не знаю, коли ви, е, виходить відео, але оновлення виходить двадцять четвертого, і відео, напевно, теж вийде двадцять четвертого. Тому, я думаю, давайте не будемо тягнути, зразу починаємо дивитись.
Сподіваємося, ви вже перепочили від минулого оновлення та готові ознайомитися з новим.
Звісно, перепочили, звісно.
Тому раді презентувати вам другу частину оновлення під кодовою назвою «Кримінальний світ два крапка вісім».
Е, до речі, друзі, Ukraine G T A вже дуже розігналися, так сказати. За три тижні три оновлення випустили. Це вже, виходить, друга частина оновлення. Ось, тому давайте дивитись.
Адже ми підготували особистий автопарк для кланів, цікаві завдання, нові автівки, оновлення страйкболу, графіті та багато інших змін.
О, це прикольна штука, кстати. Графіті — це дуже прикольна штука.
Почнемо з оновлення систем та додавання до них додаткових функцій. Ми повністю оновили дизайн інтерфейсу в битві за общак.
Битва за общак.
Ми повністю оновили дизайн
А що це за місце? <laughs> Ладно. Ніколи просто в цьому місці не був.
інтерфейсу в битві за общак. Крім нього, системи не залишилися без змін у функціоналі. Лідер клану так само має самостійно забити битву, але він може обрати зручний час із
О, кстати. А це навіть дуже зручно. Ви тепер не просто на любу годину, яка вам там покажеться, а ви можете прям вибрати свою.
запропонованого для себе та свого
Це дуже навіть...
складу.
Е...
Клан, якому організували битву, а саме лідер та модератор після авторизації отримають сповіщення про те, який клан та на яку годину призначив битву. Ви просили, і ми це зробили. Поговоримо про скупника та морозильну камеру. Дві системи, які залежать одна від одної.
Угу.
Перероблено формування ящиків готової партії. Тепер, якщо ви поклали одну одиницю будь-якого товару алко або петрушки, то тільки такий клас можна буде використовувати для продажу партій. Наприклад,
Ой, а це що там мені не дуже подобається. Не знаю, як іншим, але мені щось не дуже це подобається.
ви поклали до ящика одну зіркову петрушку. Лише її ви можете класти, поки не зберете всю партію.
Ой, це да, це погано. Як на мене, це дуже є погано.
Скупник прийматиме для купівлі всі види партій за зірками та по кількості
Стара партія. А чому стара партія?
Ладно.
Товарів. Ми ретельно прорахували ціну кожного ящика за його класом і повернули приємну заробітну плату за ваш час та партії, які ви здаєте. Для тих, хто цінує мальовничість графіті, додано нові місця. сорок одне графіті прикрашатиме кожне місто. А найголовніше, що близько двадцяти з них було додано в наше нове та славетне місто Харків. Крім того, ми змінили вигляд незайнятих, тому тепер ви зможете добре позмагатися за них, перемальовуючи графіті інших. У кожного клану з'явилося цікаве місце під назвою «Дошка оголошень». Кожен учасник матиме п'ять завдань на день, після виконання яких клан отримуватиме очки. Вони знадобляться для підвищення місця в лідерборді.
Це прикольно. Це доволі прикольно, прикольно доволі.
Але зауважимо, що з початку нового сезону очки будуть анульовані. Якщо у вас
Ой-ой-ой, нового сезону. А це погано, кстати. Бо деякі, деякі клани дуже довго збирали.
є преміум
Давайте зразу лайкосик поставимо. Е, дуже довго збирали очки, і зараз всі анулюються. Це <laughs> для когось шок буде.
статус, тоді у вас розблокується ще одне додаткове завдання. До нього ж додана послуга. Побачили завдання, яке вам не подобається або не хочете його виконувати? Замініть завдання за допомогою карбованців.
Ну, як завжди, в принципі.
Трішки відійдемо від кланів, адже ми хочемо показати вам нові автівки. Вишукана Bentley Continental джі ті
Скільки? Три секунди. триста тридцять п'ять кілометрів на годину. Потужно. Машина буде дороговата. Ну, мені здається, вона буде дорога. Мені дуже здається, що вона буде дорога.
та міцний Land Rover Defender.
двісті тире скільки? двісті п'ятсот двадцять сил. Буде багато варіацій мотору, значить. вісім секунд, двісті сорок кілометрів.
Хочемо нагадати, що в О-меню товари з'являються нові та унікальні скіни і аксесуари. Тож ви можете стати власником нового аксесуара, який випускається в
М-м, які тут номера якісь? Лорд, Волф, Лакі,
обмеженій кількості.
Віп, Бос, Азов, Єн. О, нові аксесуарчики. О, це прикольна масочка.
Гадаємо, всі колись бували на страйкболі. Тож поспішимо розповісти вам про те, що він також зазнав змін.
Угу.
Повністю змінений дизайн інтерфейсу
Ух ти шо.
зробить використання цієї системи зручнішим. Тепер доступними для вибору будуть два режими. Перший – знайомий всім звичний пе ве пе режим, до якого додано можливість одразу вибрати сторону, за яку хочете грати – спецназ або терористи. Додано нові цікаві скіни для хлопців і дівчат. Лідер лобі може налаштувати мапу, зброю, статус, кількість раундів від шести до двадцяти чотирьох.
Угу.
Оце прикольно.
суму, на яку гратимуть, та чи будуть використовуватися бронежилети для кращого тренування перед каптами. Другий режим – це бій на смерть. Лідер лобі може вибрати клас зброї, кількість учасників та час, протягом якого триватиме битва. Спавн буде випадковим по всій обраній локації.
Ну, це прикольно.
Задача учасників – вбити якомога більше супротивників. Для відслідковування вашого рейтингу під час битви ми додали лічильник вбивств кожного учасника, смертей та середній коефіцієнт вбивств відносно смертей.
Угу.
А найголовніше,
Ну, це буде дуже навіть зручно для деяких людей, щоб відслідковувати, скільки вони зробили вбивств. Це буде дуже навіть зручно.
граючи на страйкболі, ви можете випадково отримати кейс, який буде наповнений
О. І в кейсику можна буде виграти B M W M п'ять і тридцять дев'ять.
найкрутішими призами. Повернемося до кланів. Ви чекали, а ми реалізували. Нова система автопарку. Кожен клан, як в бункері, так і на картелі, може придбати собі автопарк за кошти, які зберігаються на общаку. Ті, хто в бункері, може придбати собі три автівки та за
Чекайте.
які зберігаються на общаку. Ті, хто в бункері, може
Це баг? Це баг? Що тут нічого нема? <laughs> Це такий огромний просто. <laughs> Такий великий екран в когось. Можемо подивитися, що у нас тут. Нічого не помінялось, знову нова кнопочка фіолетова придбати за общак.
може придбати собі три автівки та заспавнити їх біля входу. Для збільшення кількості додана функція прокачування слотів. Для картелів ми додали дванадцять слотів та ще вісім доступних до прокачування. Загальна кількість становить цілих двадцять. Ми не залишили вас без
Гвинтокрил. Бачили? Бачили, гвинтокрил там був?
унікальності, тому дали змогу придбати унікальний гвинтокрил.
Ось.
Зустрічайте найшвидший та всім відомий Hughes ем ді п'ятсот.
триста кілометрів. Потужно. Це дуже потужно.
Щоб низькі ранги не забрали всі автівки, завдяки планшету ви самостійно налаштовуватимете, хто зможе користуватися ними. Якщо автівка набридла, ви можете
Rolls-Royce Phantom за двадцять мільйонів. Так він ж коштує сто.
продати її за двадцять відсотків від державної вартості, тому уважно обирайте свій транспорт.
Що таке? Чи що? Не з-, ладно.
Лідер клану зможе затюнінгувати будь-який автомобіль, який знаходитиметься у власності угруповання. Зауважимо,
О, це прикольно. Якраз зараз в мене йде, е, завтра, виходить, вже, так? Після цього відео вийде відео «Шлях до ста мільйонів», і ми, в нас є там ціль піти в клан.
І коли ми вже підемо в клан, вже вийде обнова і на машинках будемо кататись. Це прикольно.
що ви зможете обрати будь-який транспорт з автосалону, навіть той, якого немає в наявності. Після минулого оновлення ми помітили, що активність кланів зросла, тому це оновлення було зроблено для вас, адже ми бачимо ваш актив і зацікавленість. Ставте лайк під цим відео, якщо хочете, щоб повернулася система бонусних виплат кожному учаснику, який знаходиться в мережі під час закриття або продажу партій.
Звісно, обов'язково. Ну так повертайте.
Також хочемо наголосити, що ми відкриті до ваших пропозицій щодо змін або покращень систем. Тому всі ваші прохання та пропозиції ми візьмемо до уваги і будемо реалізовувати їх у наступних. Крім цього, ми сумлінно працюємо над розробкою дуже великого оновлення під кодовою назвою три крапка нуль, потужнометр якого зашкалює, у якому буде представлена одна з найдовгоочікуваніших систем – тюнінг, де ви зможете встановити різні види покриття на автівку – хромовий, матовий чи перламутровий, можливість обрати колір для передніх та задніх колес і не тільки.
Угу.
А щоб знати першим те, що війде до оновлення, слідкуйте за новинами у наших соціальних мережах. Ну а на цьому все. Бажаємо мирного неба над головою, гарного настрою та приємної гри. Детальна інформація про оновлення буде знаходитися на нашому сайті. Зустрінемося з вами двадцять четвертого березня о дев'ятнадцятій годині в оновленні два крапка вісім «Кримінальний світ», друга частина.
Потужно, потужно. Е, получається, обнова вже двадцять четвертого числа, сьогодні двадцять третє. Я не знаю, коли відео вийде. Можливо, двадцять третього, можливо, сьогодні, можливо, двадцять четвертого. Ось, обов'язково підемо в клан, все протестим. І все. Дякую за перегляд, ставте лайки, підписуйтесь, пишіть коментарі. І до нових зустрічей. Всім пока-пока.